Привіт, друзі! На сьогодні огляд гусака. Це американський преміумний танк 8 рівня, тяжкий танк. Він продається зараз у наборах, присвячених 1 квітня. І сьогодні у нас завдання розібратися, чи вартує ця машина покупки, який вона фармер, особливо фармер нам кожен день, які в неї сильні і слабкі сторони. Але перш ніж ми почнемо, то рекомендую вам поставити вподобайку цьому відео, підписатися і в кінці відео залишити коментар, що думаєте про цей танчик, а також про відео. Добре, а тепер почнемо. Давайте спочатку з короткого, скажімо так, обладнання, яке ви маєте встановити, і яку польову модернізацію маєте йому вкачати. По обладнанню. Тут один варіант на всі випадки життя. Ставимо поліпшене загартування, ставимо досилач, третім ставимо турбіну. Звичайна, бонова, або ж, як у мене, експериментальна, яка вам ще додавить стабілізації. Стабілізація в танка, зразу скажу, не сама приємна. Можна би було замінити тут, поставити стабілізатор, але в танка є серйозні проблеми з максимальною швидкістю, і турбіна йому життєво потрібна. Тому цей варіант найбільш оптимальний. По польовій модернізації. Тут все теж максимально просто. Ставимо проходимість, прискорюємо зведення. Третім ставите на свій розсуд. Я поставив зменшення часу оглушення, але ви можете поставити і збільшення огляду. Дивитеся, наскільки ви вмієте терпіти арту, яка іноді звіріє. От. З цим розібралися. Тут все дуже просто. Давайте тепер глянемо основну фішку цього танка – це бронювання. Глянемо його модельку. Танк на базі М6. Бачимо по корпусу. І давайте верхня лобова деталь. Тобто десь так ви будете бачити його в боях. Танк дуже високий, зразу вам скажу. Верхня деталь на 191 мм номінально. І видає 275, 74, 276, ну 270 з лишнім стабільно наведеної броні. Багато це чи мало? Це дуже багато. Це насправді дуже багато. Самі розумієте, які бронепробиття мають однокласники і як вони будуть страждати від того, що не зможуть вас пробити. Проблеми у вас можуть виникнути з ПТСАУ, які мають поза 300 бронепробиття на своєму рівні. І деякі однокласники тяжики, які там мають дуже високі бронепробиття в преміумних снарядів. Але в основному це дуже жирний лоб, який буде більшості супротивників не по зубах. Нижня деталь. Номінал той самий, наведений броні трошки менше, але 261, 262 це все одно дуже багато. Шоки. 244 наведеної броні, 243. Трошки скромніше, але все одно значення пристойне. Плюс цей танк танкується, якщо є можливість сховати за укриттям одну з частину корпусу, от щоку, перепрошую, щоку, якщо є можливість сховати в ту, що ближче до супротивника, виїжджаємо під кутом, ховаємо, проводимо таку лінію, ховаємо цю вразливу сторону, лишаємо лише лоб під дуже вигідним саме для вас, під вигідним кутом саме для вас, і отримуємо дуже солідні значення. І щока, відповідно, теж дуже суттєво набере броні, ви бачите. Тут зрозуміло. Борта в корпусі тонесенькі, 66 мм, танкує тільки під дуже гострим кутом, але врахуйте, якщо будете танкувати бортами, будете підставляти свої щоки, і вам туди можуть накидати. Тому найкращий варіант танкувати лобом корпуса, а не бортами. <clears throat> Тепер по башті. По башті 230 у нас наведеної броні, самий лоб башти має. Те, що переходить в борта, тут же за рахунок скруглення набирає наведену броню до взагалі непристойних значень. Маска. В центральній частині вона найбільш вразлива. 229 номінально, 232 наведеної броні. Але це чітко зліва, зліва і справа від гармати. Якщо ви попадете вже трошки вище або трошки нижче, там іде вже кут, відповідно, пробити ви не зможете. Танка є люк. Там броні нема, але він танчик дуже високий, і вицілити його зазвичай проблематично. Також неодноразово мені закидували під башту. Тут 237 наведеної броні, але в мене була така ситуація, коли мене в бою із третій базовими бронебійними три рази підряд туди запихав. Я тоді думав, що полечу на Марс. Від того, як мене підгоріло. Добре, з цим ми розібралися. Давайте по рухливості по гарматі поговоримо в бою. Зекономимо наш таймінг. І заодно, можливо, вдасться показати машинку в дії. Так, куди ж нас закине? Не пощастило, дев'ятки. Карта не найгірша, але дев'яті рівні треба бути обережним, тому що якщо вони зарядять преміумні снаряди, то можуть виникнути в нас проблеми.
Добре, давайте по рухливості. Чому я казав, що потрібна обов'язково турбіна? У нас в базі тільки 29 максимальна швидкість. Це катастрофічно мало. При тому хороша питома потужність, практично 15 кінських сил на тонну. Дуже багато. І танк хоче їхати швидко, але не може через таку максимальну швидкість. Турбіною ми це правимо частково. У мене вийшло з бустом 34 км в годину вперед. Це все одно ще мало. Але це вже куди не йшло. З цим можна миритися вже більше. Бачите, танк набирає швиденько свою максимальну швидкість, але в неї втупляється і нічого не може далі. По бронюванню. Тут, зрозуміло, броні дуже багато, але тільки в лобі корпуса. Борта не підставляємо ні при яких випадках, бо порвуть на британський прапор. По гарматі. От тут це можна відмітити як мінус машини. У нас 105-мм. Стара Альфа 320, яка вже не актуальна в сучасному рандомі. І в базі тільки 204 бронепробиття, що насправді дуже мало. Що основна фішка танка? Не пам'ятаю, чи я вам сказав, це те, що ми маємо пільговий рівень боїв. Проти 10 рівня ми не граємо, це класно, це супер. Це спрощує життя дуже сильно. Ми часто попадаємо в топ списку. Відповідно, нам легше жити.
Як не пробив?
Так, тенха нам вже закидає. Ну, бачите, чітко в центр біля гармати. Снайпер страшний. Так. Нам треба шукати
Броню не пробив.
гусеницю, в якийсь модуль попали.
Є пробиття.
Стріляємо по 50 ТП. Далі по гарматі. 204, як я сказав, бронепробиття в базового бронебійного.
Броню пробито.
У преміумного підкаліберного снаряда в базі 245, що теж дуже мало. Дуже скромний підкаліберний снаряд. Неприємне нього бронепробиття.
Траки пошкоджені. Не пробив.
Ну, тут проблема. Ну і ДПМ у цієї гармати дуже скромний. В базі тільки 1600, що надзвичайно мало. Дякую, друже. Молодець, Йох.
Ти можеш якось заспокоїтися? Дивися, що ця тварина робить. Просто бере мені закриває простріл. А зараз арта. ДПМ, як я сказав, просто катастрофічно малий. Дуже неприємний, дискомфортний. 1600 в базі, в мене з усім обладнанням, з ящиком коли, тільки трошки більше, як 2000. Сказати, що це не актуально, це мало сказати, це просто надзвичайно мало. Мало, неприємно і сумно. Так, що ти робиш, негіднику? Далі по стабілізації і зведенню. Стабілізація неприємна, зведення нормальне, але через погану стабілізацію, ну, трошки довге виходить в кінцевому результаті. Ладно, підтримуємо врив Йоха.
Пробили броню.
Будемо ламати броню.
Пробиття.
Цілить в НЛД.
Радиста зачепило.
Пробиває. Зараз ми глянемо, чи справді в НЛД. На каточок, друже, на каточок.
Пробили броню.
І все, він закінчився. Так, Ісу. Відправиш ти мене в ангар, чи я ще встигну по тобі постріляти?
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Через каток вона дала, там борт був під зручним кутом.
Гусениця відновлена.
Але то вже не суттєво, тому що бій практично закінчився і ми виграли.
Можна рушати.
Це вже можна зразу сказати. От. По гарматі, по рухливості ми зрозуміло. Що ми маємо у підсумку? Маємо класний тяжик з фішкою в плані броні. З слабкою гарматою, але зате з пільговим рівнем боїв. Що це означає? Ми будемо часто попадати в топ. А в топі танк дуже сильний. Дуже сильний. Він витанковує дуже багато, а попадаючи в нубку проти 7-6 рівнів, ми просто їдемо і ламаємо голови всім підряд. Там супротивників для нас небезпечних практично немає. Хіба що зайдуть в фланги, в тил, і тоді вже буде сумно. <laughs> Щодо фарму. Так, давайте глянемо, що ми тут пофармили. Значить, бойові плити ми не дивимося. Здобути за бій 88 тисяч, 2200 дамагу, майже 700 асисту, в сумі 2900.
2900. Ну, фарм, ви самі розумієте, коефіцієнт фарму, як і в будь-якої вісьмірки. І щодо фарму стабільного, ну тут є така проблема саме в бронепробитті гармати і її слабких характеристиках. І якщо ви готові миритися з цим бронепробиттям, що треба постійно відцілювати, плюс не завжди це допоможе. І якщо ви знаєте зони, куди пробивати танки, у вас є досить достатній досвід і багаж знань, то ви змиритеся з цим бронепробиттям. І якщо ж щодо зон бронепробиття у вас є проблеми і ви досить узагальнено знаєте зони бронепробиття, вам буде дуже складно цій машині пробивати супротивників і стабільно пробивати супротивників. Відповідний фарм буде скромніший. Попадаєте в топ списку та фармите. Попадаєте проти дев'яток і проти 15, там де 15 вісьмірок, можуть виникнути проблеми. Плюс гармата, як я казав, дискомфортна по інших параметрах. Чи вартує цей танк покупки? Як вам сказати? Якщо буде нагода отримати цей танк, наприклад, там по трейд-іну, або, можливо, якісь його коробочки запхають, ну це був би більш оптимальний варіант отримання цієї машини, ніж тратити на неї досить суттєву суму, хоч і меншу, чим інші танки. Мені цей танк страшно подобається. Як і КВ-5, я люблю такі машини. Це танк з фішкою. Він прикольний в плані танкування, іноді такі позитивні емоції дарує. Коли ви попадаєтеся і коли ви втанковуєте 5-6 тисяч дамагу, і супротивник просто нічого не може вам зробити. Це кайф просто неймовірний. Але і будуть такі бої, коли попадається вам дурне ІСУ, яке з дистанції 500 метрів вам просто в лоб ломане своїм підкалібером і пів хп знесе. Ну, і тоді ти думаєш, де ж та броня? Ну, і все ж. Надіюся, я відповів на основні питання, які я ставив на початку, і дав розуміння, потрібна машинка вам ця в ангарі чи ні. Зараз для фарму є дуже багато сильніших машин, але якщо ви хочете пофармити і отримати якийсь цікавий геймплей, нестандартний, тому що, погодьтеся, тут нестандартний геймплей в плані танкування, для прикладу, тоді машинка вам зайде. Добренько. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся і залиште коментар під цим відео, що думаєте про цей танчик. А я вам дуже дякую за увагу, дякую за підтримку і розвиток мого каналу. І пока-пока. Успішного рандому.